О, прикольно, тепер роль можна вибирати після сім тисяч п'ятсот? Ні, її можна вибирати на Імморталах. А Іммортали це не сім тисяч п'ятсот, це шість тисяч. Ігор, ну нарешті солов'їною. Є таке, є таке. Я не знаю, стакається це або ні, або я в плюс по ММРах вийшов. Що ви мені хочете на це сказати? Я реально виходжу в плюс по ММРах. При тому, що я дуже сильно відволікаюся на чат зараз, аніж до цього, і на, ну, на думки, що я буду казати, як це перекладається, або там, яке слово сюди вставити. А це закуп, ровно в нуль. Ровно в нуль.
난 으스스한 성에 충성을 바친다.
Так, Скаймага сьогодні ще не було. Скаймагу сьогодні ще не було.
으스스한 성, 세상의 모든 것이 내려다 보인다.
Але його, здається, мені у першій грі, грі
내가 장담하건대 이 싸움의 승자는 이미 정해져 있다.
декілька глядачів просили. А я взяв Дізраптора. Та дуже погано зіграв.
결과에는 책임이 따르는 법.
Ну, то була перша розігровочна, які питання. Які питання? Їх немає.
하늘 분노의 하늘의 어둠이 가득하구나.
Питання є? Немає. Доброго ранку, хлопці та дівчата.
그래,
Доброго ранку, приєднуйтесь до нас. Хто вже приєднався, дякую. Звіть своїх друзів,
그렇지.
삼십 초 후 전투가 시작됩니다.
дівчаток та хлопчаків. Більше онлайн. Це що? Я не знаю, це що, а ви як вважаєте?
굳건한 의지다.
Що це? Ну це щось. Це щось вагоме. А, мене байтили на пік ЦМ-ки у цієї гри.
우리 생각한 대로 행동하자.
Але її знов забрали.
전투가 시작됩니다.
Тому ніяк.
이 타락한 전쟁터에서 난 오직 고귀한 하늘 분노 종족을 위하여 싸운다. 야! 날개가 닿는 곳까지. 내 놈의 날개는 절 공격받는다.
Так легко. А так можна було? Я казав, що я почав ставити варди. Нарешті.
그래,
Ага. Почав. Початок. Там глімс у Дізраптора, так? Ой-ой-ой, погано.
기꺼이 가지. 참회.
Там глімс.
새로운 곳으로.
Нормально. Я багато ресурсів в ній забираю. Регену. Мені потрібно або здохнути.
당연하지.
Ось так.
그래, 힘을 지혜롭게 사용해.
Це дуже добре. Тепер, тепер просто бігти, спейсити та піти здохнути від тавера.
무슨 뜻인지는 잘 알겠지.
Це дуже охуєнно. Я зроблю так, так і от так.
새로운 곳으로 수수한 성의 날 기억하지 않는들이라.
Супер ГЖ. Я фуловий, я вбив Дізраптора, отримав гроші, отримав експу. Зараз прилечу. Головне не улетіти під Глімс на базу. А в нього вже його нема. Добре. Лечу. І що? А Глімса там немає?
내 힘이 필요하다면
Вообще пофігу. Лотос вони забирають начебто, так?
이때를 기다렸다.
Ну йому боляче, до речі.
아이야!
Why you being a dickhead for? Stop being a
Я його заповільнив.
Гарний вибір з мовою трансляції.
물론
О, я тобі дуже, дуже, дуже дякую.
어디 도망쳐보거라. 내가 끝까지 따라가주마.
Дуже дякую.
이게 좋겠군. 새로운 시작이라고 생각해라.
Nice. Цей kill тобі, bro.
강한 의지로
Кожному донатору буду робити по кілу. Ну, намагатися.
이의를 제기할 권리는 결코 잊지 못할 패배를 남겨줘야.
Опа, дивіться, що знайшов.
이 정도면 괜찮군.
Плюс гроші.
누가 감히 내 앞에서 날개를 펄럭이는 거야.
Active Runes, Don't die, Veno. Де взяти фразу облака або бафіка? Ти можеш її придбати в магазині на головній сторінці.
아주 좋아. 날개가 닿는 곳까지.
Так, пам'ятаєте, сьома хвилина, де ми повинні бути? You can solo Venomancer can come on X-Prone.
그게 좋.
А чому ти граєш без стіків Disruptor плюс Void?
그렇지.
А, ну, в мене грошей начебто не було, а зараз вже арканки хочеться.
Radiant의 구조물이 강화되었습니다. 중부 포탑이 공격받고 있습니다.
Ага.
기꺼이 하지.
Я прибіг і не зробив саме, са, саме головне. Про те, про те, що казав.
이때를 기다렸다.
Пам'ятаєте? Стак. Або зробив. Встигнув, або ні, не знаю. Потрібно забрати руну у Туніка,
충분히 생각하고
중부 포탑이
щоб він не встиг.
행동하자.
공격받고 있습니다.
А він встиг. Ні, не встиг, я задинаїв. Добре.
두렵지 않다. 하이야! 공격받고 있다. 이 일을 제기할 권리는 없다.
Йду до бази. Ну я задинаїв руну.
좋겠군.
Кого я заповільнив?
새로운 곳으로
Ну, кур'єра ще забрав.
Radiant의 짐꾼이 죽었습니다.
Мани немає. Є манго?
중부 포탑이
Немає манго.
반드시
공격받고 있습니다.
Ми його не вб'ємо.
해내리라.
Мене не вистачить мани. Ага, ладно, вб'ємо.
Тут ще панго повернувся.
본부를 따르리라.
А що там на параді було з чого угарнути? Бо я не бачив. Ніякий добрий дрончик не залітав. Було на весь парад один танк Т тридцять чотири музейний.
굳건한 의지로
Це треба глянути. Ау! Боляче.
공격받고 있습니다.
По двох попав! <laughs> Мене Рошан вбив. Це ахуєнно. Він нічого не получив. Нічого не поцупив з мене, так? Можна так казати? Поцупив. Поцупив. Mid? Nice. Біжимо, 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 біжимо. Тут панго вже на підході.
날개가 닿는 곳
Дивіться. Не встиг silence дати. Моя провина. Ой, як він заїбав, я таке вже бачив. О, тут Рошана поруч немає. Ну добре. Тіні вбили. О, так е, почекайте. Ще й Войд подох. І Дізраптор. І, і, мабуть, Котел. Ні.
스산성에 들려보낼 수 있다면 내 목숨 따위 조금도 아깝지 않다.
Чи так? Панго мінус чотири, чотири зробив. Панго.
강화되었습니다.
О! Таймінги! А чого ви мені не нагадуєте?
상부 포탑이 공격받고 있습니다.
чотирнадцята хвилина. Це що потрібно робити? Правильно, забирати руну досвіду.
공격받고 있습니다.
그게 좋.
Зараз весел буде на Веномансері. Мека вже є. Може він ще pipe зробить. Проти котла. Nice.
Nice.
На останній мілісекунді. Він би встиг дати перший скіл та...
책임이 따르는
З першим скілом він, він же повертає своє Х П, так? Навіть якщо на ньому весел. Блін, є таке слово галіме, получається. Як воно там получається? Це як?
본부를 따르리라.
Завжди в мене з ним проблема. Здорово, Тоні. І що? Добре стрибнув, що можу, можу тобі сказати. Мені сподобалось.
굳건한 의지.
I have mech, I have mech.
아빌리너의 봉인이 널 덮친다.
Дивіться на цього бістмастера останній раз. А, ну я вже бачив, до мене дежавю, я третій раз це бачу. Така ж сама хроносфера на мене та на ЦМ-ку. Вдається. Ні, виходить це, виходить це. Я для себе перевів, так я розумію. А от мені кон- конкретно вдається. Ні, вдається, та- вдалося. Ага, вдалося. Так.
이때를 기다렸다.
You can kill him?
Yes.
Bad.
아주 좋아.
Or nope. It's okay. It's okay.
영광을 여신님의 발자국 널 데려가.
Роз'їбали. Веномансер встиг йому дати ульту, то він заповільнився. Купи Force Staff топ від Войда. Так а в якому разі він топ, якщо в хроносфері ти не можеш юзати Force Staff? We can def top? Ах?
이를 제기할 권리는 없다.
У меня охрану поставили.
Персик! Ви бачили цей прокаст? Як я його?
결과에는 책임이 따르는 법.
Він ще smoke нажав.
Иду mid.
Натиснув. Проїбав smoke. Альта, як ти себе почуваєш? Твій скіл в загальному плані просів чи залишився на минулому рівні? Це дивлячись, чим порівню- порівнювати.
티아란트의 이름으로
Якщо зі скілом до війни, то він був краще.
반드시 해내리라.
Я більше грав, я був більш е, мотивований грати, ну, на перемоги.
분노를 따르리라.
Зосереджений був.
내 힘으로
Ого, панго поїхав. Ви бачили? Ні, ну ви бачили?
На охрану, на охрану.
온 하늘 깊
Ой-ой-ой, неприємно. Дуже неприємно.
I make small mistake. My bad.
Йому тридцять один рік. Як кажуть, перші сорок років у хлопчиків найскладніші. А потім що, як по маслу?
복수! 그것만이 중요하다.
Ого. Я опа... О, знов сфідив. Та як він заїбав? Ну це вже четверта хроносфера в мене. Четверта. В мене. Ммм. Охеревший smoke в мене.
그래.
Б К Б.
Ну нет спеллов у них практически.
영광을 위하여.
А кого я можу вбити? А?
Два Б К Б вже побачив. А що робити? Ну, як мені контрити це? Хроно не в мене. Вау.
본부를 따르리라.
Ну, я помру тут. Він мене на воді не відпустить. Ммм, відпустив. Антимаг здох. І з цього почався наш fight, ми почали без керрі.
결과에는 뒤따르는 법.
Хоча я сказав своїй команді Voice: Go smoke. У них є два Б К Б. За Silence me, я не знаю, як нам когось вбити. Бо у нас немає chain стану.
당연하지.
Та Пангольєра, ну це стан пів секунди. Може, потрібно мою ульту давати в котла? Так, Котел, Дізраптор та Бістмастер.
본부를 따르리라.
Ось мої таргети.
그래.
Як, я можу Войда забайтити, дати йому silence, щоб він щось прожав, але без ульти.
Tiger is bot.
내 힘.
Ти сбор на дрон Росії делаєш, так?
그게 좋겠군.
Якщо сильно
하부 포탑이 공격받고 있습니다.
захотіти, то він може там опинитись. <laughs> Сбор для Росії, але є нюанс. Ну такий малий, малесенький. <laughs>
아주 좋아.
Зараз буде деф. Але в нас немає антимагу. Знов.
그래. 당연하지.
Це пройоб. Така фрі-гра була, потім я побачив свого антимага, як він грає.
레디언트의 춤꾼이 죽었습니다.
Я зрозумів, що це пройоб. Ну, він не грає зовсім.
상부
Грає це
내 힘이 필요하다면
파괴되었습니다.
постеронія. Ну, це ж не гравець зовсім. чотири три нуль. тридцять дві хвилини. Імпакту нема.
바로 그거야.
Ну, ми ще один fight проведемо, може, що станеться. Хоча ви пам'ятаєте цього Войда, який він з лінії вийшов? Обіцяний весь. We can go smoke without anti-mage, guys.
Anti-Mage T P soon. We can do bot fight.
행동하자.
하부 포탑이 파괴되었습니다.
Ну і що? О, він стрибнув. І здох.
새로운
Чи ні? Ой, кому я дав? Це погано.
결과에는 책임이 따르는 법.
Добре. Може, я занадто рано здався?
Занадто ранесенько. Я побачив, е, що антимаг за одну секунду втратив. Скільки? вісімдесят відсотків Х П. І щось мені зле стало. І в них немає АЄСу зараз. Але я не знаю, є в них Лінкен Сфера на Войді чи ні. Оце питаннячко. Є. Є. Єбана Лінкен Сфера.
그렇지.
Це ускладнює задачу. Go smoke here.
분부를 따르리라.
Ова.
영광을 위하여.
Ну і хуйова драка. Чи норм?
리바의
Ого! Так там ЦМ-ка двіжухи навела. Нарешті я дав ульт. До цього не міг. БКБшки. Сюди. Silence! Silence, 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 silence. Ото Скаймаг з ЦМ-кою зробили гівна. Ну, я залишу собі гроші на buyback.
I come, I come.
А якщо буде вистачати на hex, то я придбаю hex. Є велика ймовірність, що він стрибне на воді в мене, як це робив і увесь початок гри. І що буде? Я помру без байбеку, тому треба залишити. Навіщо зараз збирають Владимир? Це аура, але ж вона зараз така собі. Якщо б це був Wraith Pact, може, він не знає, що його видалили з гри?
로샨이 레디언트의 영웅에게 죽었습니다.
Go def high ground. Don't feed, don't feed, don't feed, don't feed, don't feed. They coming on high ground. Wait them. Hello, Veno, we need you now. We need you now. They jump on me. It's bad.
하부 포탑이 공격받고 있습니다. 다이어의 발전기 정화되었습니다.
We need anti-mage here. Ну, це пиздець. Ну я не встиг на котла, бо пангольєр їбаний просто пішов в соло. В соло він стрибнув туди і покотився.
기꺼이 가지.
Як то може бути?
더블
Охуєнно. Такий собі buyback. Buyback в нікуди. Ну, є і інша сторона цього. Я тепер зможу всі свої гроші витратити та купи, купити hex.
결과에는 책임이 따르는 법.
Або я вже не зможу придбати hex. Якщо панго не сфідить без байбеку, я вахую.
내 힘으로
Панго подох. І в нього немає байбеку. Якщо ми зараз тут якось нафідимо за хроносферу, ми можемо ще проїбати.
이때를 기다렸다.
Go back, guys.
Careful.
They have glimpse. They have glimpse, they glimpse C M. We need save him. Так, я нагадую, що у нас є йде активний збір на дрон. Збір, де ви можете прийняти участь. They're here, they're here. Вже це погано. Void, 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 Void! What the fuck? Законтрив. Лоха. І ще одного лоха законтрив з ультою. Всіх лохів законтрив. І що? Ну що? Отак от. Х- Це hex. They're here. Fuck. Це дуже поганий fight. Oh, guys, it's not hard stuck with team. Я не розумію.
Go, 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 go.
Я не розумію. Ще трошки в'їбали б. На грані. Ігра на грані. На волосці. Ну, антимаг взяв, просто мовчки полетів до бази, дефати базу. Там три крипа було.
Hmm.
We can go check rush bottom.
Я цього не бачив.
I can take Aghanim.
Save Pango, save Pango.
Hey, it's okay, it's okay.
А может, и ставил хрона, я не помню.
Use Shadow Blade, Shadow Blade Void, Shadow Blade Void.
А, ну, ну хорошо.
Як же це МК солить?
I have buy.
Я вбив котла. І ще раз його вб'ю. Бо я його породив. Easy. Хоча, якщо чесно, ні крапельки не easy. Глянемо на damage. Майже сорок к. Більше, ніж у антимага. Та що там казати, у ці ем-ки майже стільки ж, скільки у антимага. Я ж кажу, він не грав у цю ігру. Який піковий був рейтинг? Піковий рейтинг був вісім чотириста. Це був за півроку до війни повномасштабної.